Всім привіт! Ви на каналі Voron Gold. Сьогодні ми запускаємось в штурм соло проти соло. І що ж, погнали дивитися, що нам випало. Я сподіваюсь, калаш. Ой. Я прям дуже сподіваюся, що мені дадуть калаш. І мені дали калаш! Сюда. На колени, на колени. Погнали сейчас на... Хоча немає смислу на комп'ютер. Чи є? Я не знаю. Не хочу йти туди. Щось мене дуже сильно запускає за чотири. Опа. Тут типи. На бот стоїть. Ну, я поки що нікого не бачу. Е, так, що це я хотів сказати? А, е, згадав. Мене щось дуже сильно почало запускати за чотири хвилини. Не знаю, чого так, але мене вже третій раз за сьогодні запускає за чотири хвилини. Кого за скільки запускає? Напишіть коментарі. Ого. Ну, які обичні. Ну ладно, це хоча б не ржаві. Голяша уб'ю хоча б. На шестерку вряд ли я уб'ю. Ага. Це ми щас ще й походу будемо боса уничтожувати. Ой, бо. А де бос? Ага, він тут заховав. О! На кайфі. Кайф. Так. Открываем оружейки. Открываем оружейки. Може, щось годне випаде. Підемо щас на льодяного.
Боса. Може, ще на поїзд підемо. Бам! О, емочка. Брати чи не брати? Та давай візьмемо. Може, знадобиться. Може, зараз ще МКшка золото випаде. Бам! <clears throat> Я сказав, може, зараз МКшка золото випаде. Бам! Та ну вас. Кружлявка. Що ти дивишся на мене? Ну, здохай уже. О, фіолочка. Фіолочка, фіолочка. Так. <clears throat> п'ятнадцять енергетиків. Я, походу, скоро п'яним буду. Цікаво, що буде, якщо випити п'ятнадцять енергетиків в реальній житті? Хто вже так пробував? Ну, коротше. Вибачте, що я про таке говорив. Ай-яй-яй. У мене ще ж внедрення не закінчилось. Блін. Фух. Вовремя. Спасибо. Давай котися звідси кабанчиком. О, правильно. Начищені семерки. Я все равно э, шестерку не вб'ю. <clears throat> Бам! Эвакуирована ракетка.
Давайте по приколу відкриємо. Може, щось чорне письмо дропнеться. Так. У мене тут тип. Що робити в таких ситуаціях, скажіть? Фух. Я думав, мені хана. Ну ні, це йому хана. Ой, чел. Ай-яй-яй. Фух. Я думала, це шестерка тут прийшла до мене танцювати. А оказується, це голяш. Голожопий. Штурм. Ну да, не завидуйте, я фул чотири. Хоча й немає в що завидувати. Давайте вб'ємо боса. Ага, я поняв. Ну, оружаєчка, ну порадуй. А ні, зараз підемо на Радік. Я поняв. Погнали на Радік тоді. чотирнадцята хвилина. Зараз мене уб'ють. Ого. Так, може, це погнали на поїзд. Подивіться, скільки в мене жет... цих жетонів. Дофігіща.
Ой, я сподіваюсь, там е, нормально все. Ну, не нормально, а це можна буде відкрити. Бо цей же ж голожопий, він е, прийшов з поїзда. О! Давайте. Ой, я сподіваюся, получиться в мене зараз. Бам! О! О! Єма! Давай, будь ласка, ще раз. Єма! <laughs> Офигеть. А, не лізе. Давай ще раз. Ай-яй-яй-яй. Ну чого це? М, Що це викинути? Бінти, на що вони мені потрібні? Ну, почти два ляма в мене. З одного поїзда. Так, ну хорошо, на выход пошли. Ой, ну це прям кайф. Це що тільки що було? Це прям кайф, каточка. Давайте щас в обмінник підемо. Ну, кайф. Все, друзі, давайте. Буду з вами прощатися. Всім пока. Щоб у вас було багато лута. І всім пока. Скільки виношу я? Бенз. Пяу, лям дев'ятсот сюда.